Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні моє відео буде про гліцинії в моєму саду. Зараз позаду мене ви бачите гліцинію, яка у нас росте вже більше 7 років. І за цей час вона ні разу не квітла. Не знаю, з чим це пов'язано, але такі ось справи. На початку березня 2024 року я вирішила зробити обрізку кардинальну своїй гліцинії, тому, подивившись відео, як це робиться, пішла і почала працювати. Гліцинія дуже сильно розростається, це рослина-агресор, і тепер я й сама розумію, чому її так називають. Дуже швидко все оплітає, дуже міцні пагони, і їх треба обов'язково стригти. Це я була на даху курнику і біля вулика я не стригла.
Ура! Я це зробила. Ось, там же наверху попрошу чоловіка, щоб він довидирав, бо я боюсь бджілок. <laughs> Побачимо, що з неї вийде.
А ось так гліцинія виглядає 8 жовтня 2024 року. Вона дуже сильно розрослася, хоча її чоловік постійно підрізає ось там наверху, де вулики, вона постійно лізе туди, тому гілочки зрізаються. Тут внизу я теж намагаюся її зрізати, і подивіться, як заховався будиночок для осені під гліцинією. Навесні я буду її знову стригти і сподіваюся, що наступного року вона ж все ж таки мені видасть квіточку, хоча б одну. Ну, а тепер трохи буде вам шок-контенту. Це мої гліцинії, які я місяць тому викопала і посадила у горщики. А як це було, зараз ви все побачите. Я чекала 2 роки, навіть більше, щоб викопати ці гліцинії і пересадити їх на постійне місце. Але наша інша ділянка не готова. Тому 20 вересня я вирішила, що треба викопати їх і пересадити у великі горщики. Ця маленька гліцинія навіть заквітла в цьому році. І ось такий саджанець в мене вийшов. Я підготувала розчин з укорінювачем від живої землі, замочила. Кожен саджанець, який я викопувала, я замочувала на годину у цьому розчині. Весною я також їх обрізала, ці гліцинії молоденькі, і заквітла тільки одна.
За літо воно ось так гарно наросло, всі пагони я вкоротила влітку, і наступна моя обрізка буде вже весною, якщо вони, звичайно, переживуть цю пересадку. У мене на ділянці росло 3 гліцинії спеціально для іншої ділянки і бобовник, який ви зараз можете побачити справа від мене. Викопувати намагалася так, щоб було як можна більше коріння, але не все вийшло. Бобовник, він якраз росте там, де проходить труба для поливу виноградника, тому не було інших варіантів, як викопати його ось такою кількістю коріння. Вийшли якісь обрубки. Я сподіваюся, що він виживе. Для пересадки я використовую мікорізу. Це такий гриб, який допомагає кореневій системі добре розвиватися. Вона створює особливу мікрофлору у ґрунті. І кожен горщик, який об'ємом 60 літрів, я висаджувала у садовий ґрунт, перемішаний з нашим компостом. Сподіваюсь, це сподобається моїм саджанцям і вони добре переживуть цю пересадку. Кожну гліцинію я підв'язую до опори для того, щоб вона трималася, коли будуть вітри, і гарно росла. В майбутньому хочу формувати з них парасольки. Після посадки обов'язково проливаю цим розчином з укорінювачем, в якому вони були замочені. Ця гліцинія, вона найбільша, і я випадково зламала одну гілку, але обрізати дуже сильно я зараз не можу, тому що це буде ще додатковий стрес. Підв'язую я за допомогою садового степлеру, він дуже такий зручний виявився, і я дуже задоволена цією покупкою. Через день я їх пролила ще раз водою, потім пролила радіфармом, і ще через 2 дні пролила їх вівою і додала фосфорно-калійні добрива для того, щоб розвивалася коренева система. Я дуже сподіваюся, що це їм допоможе, і коренева все витримає, і на наступний рік вона зміцніє і буде далі все добре. Так як у нас не було дощів, то я поливала на протязі перших 3 тижнів через кожні 2 дні. Слідкувала за тим, щоб ґрунт у горщиках був вологий.
Пару днів після пересадки ці дерева виглядали ще більш-менш. Першим почав в'янути бобовник, в нього просто так пожухли всі листочки, а потім почала скидувати листя гліцинії. Але зараз я вам після пересадки покажу, як вони виглядають майже через місяць. І в мене, якщо чесно, є надія, що все вийде. Наступний етап – це мульчування. Я замульчувала корою дрібної фракції для того, щоб не випаровувалася водичка і зберігалася волога. А так вже мої дерева виглядали через 2 тижні після пересадки. Дуже жахливий вид, але сподіваюсь, дуже-дуже сподіваюсь. І ви, будь ласка, тримайте за мене кулачки, щоб у мене вийшло, тому що чоловік мені сказав, що я вбила свої рослинки. Сьогодні, 8 жовтня, це виглядає ось таким чином. Бобовник вже майже поскидав всі листочки, але, бачите, бруньки, вони не сухі, вони набухші. І я сподіваюся, що наступного року весною я побачу, що це дерево залишилось живим. Ну, а це мої гліцинії. Ось ця найменша, вона квітла в цьому році. І вона виглядає найкраще серед інших, тому що тут видно, що гілочки зелені, бруньки зелені, і в неї була сама велика коренева система. От з цими двома є питання, особливо з цією великою, тому що я випадково зламала ось тут гілочку, тому навесні мені прийдеться зробити їй обрізку. І взагалі весною я буду її обрізати, і обрізати так, щоб вона в мене заквітла. Тобто кожен оцей пагін я буду обрізати на 3 бруньки, а все інше буду викидати. І якщо вона переживе зиму, то вона має заквітнути. Так само тут. Ось ці гілочки короткі, вони можуть теж заквітнути. А ось ці довгі я теж відріжу, для того, щоб вона заклала бутони. У нас 3 дні йшли дощі. Зараз сонечко, більш-менш тепло. Я більше не проливаю ніякими добривами, стимуляторами ці горщики. Радіфарма, Віва і фосфора їм достатньо. Якщо вони живі, то їм достатньо. Що буде далі? Обов'язково вам покажу наступного року, наступної весни, чи вижили вони, чи не вижили вони, і як буде виглядати моя найстарша гліцинія. Зараз всім бажаю мира, добра. Всім пока-пока!